Ситуація навколо лікування та хвороби Юлії Тимошенко напередодні виборів нагадує справжнє реаліті-шоу, за яким спостерігає вся країна. Подібно до того, як сценаристи тримають глядача у напрузі від серії до серії, дивуючи незвичайним розвитком подій, так само і Юлія Володимирівна майже щодня з'являється у стрічках новин з черговою сенсацією.
Загадкова хвороба, нові симптоми, побиття, голодування, отруєння, знущання персоналу, опромінення радіацією, сутички з охороною. Це лише частина драматичної історії, яка розгортається вже протягом року і породжує безліч пліток та домислів. Юлія Тимошенко навіть стала головною героїнею низки мультиплікаційних фільмів, які ілюструють, не без іронії, життя екс-прем'єр-міністра в колонії та лікарні. В цей же час під стінами лікарні, в якій знаходиться Юлія Володимирівна, тривають акції протесту її прихильників, які вимагають негайного звільнення свого політичного лідера.
Хвороба Юлії Тимошенко в центрі уваги широкого загалу. Завдяки їй всі дискусії щодо судового процесу, наслідків газових угод та ще десятка паралельних кримінальних справ відійшли на другий план. Хвора безпомічна жінка, яка без сторонньої допомоги навіть не може звестися з ліжка, викликає мимоволі співчуття та симпатію.
Тимошенко перестала вставати з ліжка в листопаді минулого року, коли працівниками податкової міліції активно проводилися слідчі дії за її участю. Причина – нестерпні болі у спині. Захисники заговорили про грижу та необхідність операції. Тоді ж і виникли перші сумніви в справжності хвороби. Мовляв, якщо хвора не може підводитися і ходити без сторонньої допомоги, навіщо їй капці на височезній платформі?
Und das ist die Tochter von Julia Timoschenko, Jewgenia Timoschenko. Schönen guten Morgen.
Життя моєї мами в небезпеці. Ми не знаємо, що насправді їй дають лікарі, тому ми вкрай занепокоєні щодо загрози її життю. Вона знаходиться у тяжкому стані. Вона не може пересуватися самостійно. Коли я її відвідувала, вона лежала у ліжку.
Для лікування Тимошенко Міністерство охорони здоров'я створює спеціальну комісію. Провідні лікарі України регулярно навідуються до Качанівської колонії. Проте даремно. Екс-прем'єр не довіряє вітчизняній медицині. Навіть здача крові для звичайного аналізу виявилася справжньою проблемою. Тимошенко оцінює свої болі в дев'ять із десяти балів, проте відмовляється від огляду, виписаних ліків та реабілітаційних процедур. Її вимога – обстеження незалежними лікарями.
В лютому сюди до Качанівської колонії прибуває делегація довірених лікарів з Канади та Німеччини. Вони проводять обстеження засудженої Юлії Володимирівни. Проте від здачі крові вона знову відмовляється без жодних пояснень. Висновки іноземних експертів – таємниця, але ми знаємо, що вони збігаються з висновками українських лікарів.
Подтвердили, в, что то лечение, которое было назначено комиссией Минздрава в Киев, при обследовании в Киевском следственном изоляторе, и то, что было назначено Э, Здесь комиссия Минздрава, то есть она с ихними заключениями полностью совпадает.
У травні Юлія Тимошенко нарешті погоджується на лікування в харківській лікарні Укрзалізниці, де знаходиться по сьогоднішній день. Спеціально для неї був виділений окремий блок, обладнана комфортабельна палата, придбане спеціальне обладнання.
Было оговорено, что лечащими врачами являются немецкие специалисты клиники Шарите. Такими докторами выступили сам руководитель клиники доктор Райнхопль, доктор-невролог Лунс Хармс и доктор-физиотерапевт-реабилитолог Анетта Райсхауэр. Они по очереди приезжали в нашу больницу, проводили осмотр пациентки, бывало дольше задерживались, бывало меньше, назначали схему лечения и уезжали.
Та попри увагу, якій позаздрив би будь-який інший пацієнт, Юлія Володимирівна все ще в лікарні. Півроку інтенсивного лікування, більше трьохсот сеансів реабілітаційних процедур, регулярні консультації кращих німецьких фахівців та все дарма. Пацієнтка все ще в лікарні, все ще не може вільно рухатися, а головне, не може відвідувати судові засідання по справі корпорації «Єдині енергетичні системи України».
В цьому хай залишиться на совісті судді, що він притягне людину, яка хворіє, в судову залу. Це хай буде на його совісті. Я хочу побажати його матері, щоб її також такий же Кірєєв, такий же Садовський тягнув в судове засідання. Я просто хочу йому особисто цього побажати.
За словами її захисника Кожем'якіна, Юлія Володимирівна навіть не ознайомлювалася з матеріалами справи. Вона за станом здоров'я не може ознайомитися з тими томами, які приносять слідчі. Існує фізичне навантаження, коли це робиш. Вона знаходиться в лежачому стані. Вона не може сидіти, гортати і, відповідно, не може тримати в руках. Проте в інтернеті з'явилося сенсаційне відео з камер спостереження в палаті Тимошенко, яке викликало безліч запитань. Як пацієнтка в такому тяжкому стані може годинами сидіти на стільці без спинки, вільно нахилятися, тривалий час стояти без жодної підтримки? Чи може людина з сильними болями у спині повторити такий рух? А головне, чи може жінка з хворою спиною постійно ходити на височезних підборах?
За время прохождения лечения я часто видела, как Юлия Владимировна, особенно при встрече с немецкими врачами и при встрече с иностранными делегациями, всей своей мимикой, всеми своими жестами показывала, что ей очень больно, что ей очень болит спина, что она не может передвигаться, что она не может сидеть и более пятнадцати минут. А на самом деле она носила туфли на высоких каблуках, могла самостоятельно подходить к шкафу с одеждой, наклоняться, выбирать себе одежду, передвигаться, выполняла физические, тяжелые физические упражнения. То, что, то, что она не больная, скажем, вот и с этим она мне поделилась.
Все, как бы, грубо говоря, игра.
Это да, это игра. Это просто своего рода такой пиар. Поддерживать свой имидж, чтобы ее не забывали, чтобы обращали на нее внимание.
Для того, щоб зрозуміти, що відчуває людина з сильними болями в спині, ми вирішили звернутися до пацієнтів з аналогічним діагнозом і запропонувати їм відтворити декілька рухів Юлії Тимошенко. Ну і, звичайно ж, пройтися в черевиках на високих підборах. А смогли бы вы одеть а, вот такие вот туфли на таком большом каблуке и сделать хотя бы пару шагов? Это было бы реально?
Нет, ну ка- э, как вы думаете, если я еле встаю и хожу на низком, думаю, вряд ли я пройдусь на каблуке.
Ну, каблуки, да, нам только снятся каблуки. С, с таким диагнозом просто это нереально. Нереально. И так, я же говорю, тяжело передвигаться, а каблук, оно ж, вы же сами понимаете.
Ну нет, конечно. Тяжело. С- Спина болела б.
Нет, нет, нет. Нет, нет. Нет, только в тапочках хожу.
Попала с диагнозом позвоночная грыжа.
Ну, а врачи прогнозируют, э, сколько лечения по времени?
Ну, где-то одиннадцать дней.
Ну, дней недели две, я так думаю.
Жодна з пацієнток навіть з незначними болями у спині так і не наважилася пройтися на підборах, понахилятися або ж тривалий час посидіти на стільці. Що ж до лікування, то воно триває від десяти до двадцяти днів і аж ніяк не півроку.
Ми розуміємо, що безліч людей вірить у хворобу Юлії Тимошенко і буде вірити, незважаючи ні на що. Але перед тим, як звинувачувати нас в упередженості, завітайте до найближчої лікарні, поспілкуйтеся зі справжніми хворими, а вже потім робіть висновки.